Сторінка 124, параграф 18. Хрестові походи на Близький Схід і в Балтію. Початок реконкісти. Словник «Хрестові походи». Воєнні експедиції християн в 11-15 столітті, що дали обітницю звільнити святу землю від мусульман. У 1096-1291 роках європейці здійснили 8 хрестових походів до Святої Землі. Також назву «Хрестові походи» використовували щодо релігійних війн, які вела католицька церква з метою захисту, поширення та утвердження християнства. Причини хрестових походів. Хрестові походи були одним із проявів зовнішньої колонізації європейців, розширення межі християнського світу. Метою походів проголошувалося прагнення християн повернути владу над Єрусалимом, Палестиною та Піренейським півостровом. Згодом цю назву використовували для позначення походів європейських рицарів проти язичницьких племен Балтії, приборкання рухів єретиків і протидії вторгненню до Європи турків-османів. Для того, щоб зрозуміти причини хрестових походів, необхідно з'ясувати, яким був християнський світ наприкінці XI століття. Європейське рицарство в цей час перебувало в складній ситуації. За правом майорату першості у успадкуванні маєток феодала переходив його старшому синові, а молодші сини були змушені самі шукати засоби до існування. Так з'явилися безземельні рицарі. Вони становили майже 90%, що грабували та влаштовували війни зі слабшими сусідами. Крім того, наприкінці століття протягом 7 років європейські країни потерпали від голоду, поширення чуми та інших хвороб. Усі чекали на Божу кару за свої гріхи та були готові спокутувати їх паломництвом до Святої Землі або іншим подвигом за віру. Паломники, що поверталися з Єрусалима, відвідавши гроб Господній, місце поховання Ісуса Христа, розповідали про переслідування християн турками-сельджуками. Візантійський імператор Алексій І Комнін звернувся до Папи Римського з проханням про допомогу через постійні напади турків-османів. Його заклик було почуто. У 1095 році у французькому місті Клермон відбувся Великий церковний собор. Після його завершення папа Урбан II звернувся з промовою до натовпу, який зібрався на площі. Він закликав усіх до походу на схід заради визволення Палестини з-під влади невірних і повернення християнам гробу Господнього. Усім визволителям святої землі папа пообіцяв спокутування гріхів. Зверніть увагу, так хоче Бог, ці слова папи Урбана II проповідники поширили по всій Європі. У Франції, Німеччині, Італії люди нашивали на одяг хрести, називаючи себе Паломниками, а свій похід – паломництво або священним шляхом. Набагато пізніше ці походи до Святої Землі дістали назву Хрестових, а їхніх учасників почали називати хрестоносцями. Кожен, хто ставав хрестоносцем, отримував певні привілеї: спокутування гріхів, непідсудність світській владі, недоторканність майна тощо. Перший хрестовий похід – духовно-рицарські ордени. У 1096-1999 роках відбувся перший хрестовий похід. Спочатку до Святої Землі вирушили тисячі непідготовлених і неозброєних французьких і німецьких селян, але їх швидко розгромили турки-сельджуки. Незабаром прибули основні сили хрестоносців, що складалися з добре озброєних чотирьох рицарських армій. Їхні дії в Малій Азії проти турко-сельджуків були успішними. У червні 1099 року рицарі розпочали облогу Єрусалима. Після декількох невдалих штурмів, зрештою, вони захопили місто та влаштували там різанину місцевих мусульман і юдеїв. До початку 12 століття хрестоносці побудували у Сирії та Палестині міцні замки і заснували там декілька своїх держав. Головним вважалося Єрусалимське королівство, а його правителя проголосили захисником гробу Господнього. На завойованих землях хрестоносці організували три духовно-рицарських ордени. У 1099 році було засновано орден госпітальєрів або іоаннітів. Назва пов'язана з тим, що в Єрусалимі раніше існував будинок для відпочинку паломників – госпіталь, притулок святого Іоанна, патріарха Олександрійського, 7 століття. Своїм завданням орден проголосив лікування хворих і боротьбу з ворогами християнства. Після відвоювання мусульманами у 1309 році Палестини госпітальєри оселилися на острові Родос. Коли в 1522 році його захопили турки-османи, орден переїхав на острів Мальта і став мальтійським. Він існує дотепер і займається благодійністю. На початку 12 століття французькі рицарі заснували орден тамплієрів або храмовників. У перекладі з французької мови «тампле» – храм. Резиденція ордену була розташована в Єрусалимі на місці храму Соломона. Метою ордену проголосили захист шляхів до Святої Землі та самих паломників. Тамплієри, на відміну від інших орденів, мали значний вплив у Європі та, попри обітницю бідності, накопичували значні багатства. У 1190 році німецькі хрестоносці заснували в Палестині Тевтонський орден. Він захищав угорські землі від половців, а згодом перемістився до Східної Балтії. Спочатку метою ордену була оборона польських земель від нападів місцевих племен прусів.
Проте невдовзі він завоював усі пруські землі і створив на них власну державу. Цікаві факти. Ордени хрестоносців були підпорядковані безпосередньо папі римському. На обладунки брати-рицарі одягали довгі плащі мантії. Іоанніти мали чорний плащ із білим восьмиконечним хрестом. Тамплієри – білий плащ із червоним восьмиконечним хрестом. Тевтонці – білий плащ із простим чорним хрестом. Словник духовно-рицарські ордени. У Західній та Центральній Європі військово-чернечі організації рицарів, які створювалися в період хрестових походів під керівництвом католицької церкви, переважно для боротьби з ворогами християнської віри. Другий і третій хрестові походи. У середині 12 століття турки-сельджуки перейшли в наступ на хрестоносців і проголосили джихад – священну війну за мусульманську віру. Єрусалимський король, втративши більшу частину своїх володінь, звернувся по допомогу до папи, який у відповідь оголосив другий хрестовий похід 1147-1149 роки. Його очолили німецький імператор Конрад III і французький король Луї VII. Похід завершився поразкою. У 70-80-х роках 12 століття з новою силою спалахнула боротьба між хрестоносцями та сельджуцькими правителями. Після низки невдалих нападів на держави хрестоносців у 1187 році єгипетський султан Саладін Салахаддін розгромив хрестоносців у битві під Хаттіні, Тверія, і захопив Єрусалим. Для визволення міста Папа Римський проголосив третій хрестовий похід 1189-1192 роки. Ним керували німецький імператор Фрідріх І Барбаросса, французький король Філіп II Август та англійський король Річард І Левове Серце. Проте німецький імператор на початку походу потонув у річці, а французькі та англійські королі, між якими існувала взаємна ворожнеча, лише чинили перешкоди один одному. Висадившись у 1191 році в Сирії, англійські і французькі війська оточили фортецю Акру та після тривалої облоги захопили її. Потім французькі загони повернулися додому, залишивши англійців. Річард І Левове Серце тричі марно намагався взяти Єрусалим. Він лише уклав угоду із Саладіном, за якою султан на 3 роки дозволив християнським паломникам відвідувати священні міста Єрусалим, Назарет і Віфлієм. Постать в історії. Саладін – курдський полководець і султан Єгипту, Сирії та інших мусульманських земель. В 12 столітті був одним із найвидатніших лідерів мусульманського світу. Він народився в 1137 році в Тікриті, тепер Ірак, у родині полководця. У 1169 році став візиром Єгипту, а в 1171 році султаном. Після появи хрестоносців на Близькому Сході правитель почав об'єднувати мусульман у боротьбі проти них. У 1187 році Саладін здобув перемогу над хрестоносцями в битві під Хаттіні, Тверія, та вигнав їх із Єрусалима. Саладін знав кілька мов, цікавився наукою та філософією, був засновником медресе. Саладін помер у 1193 році. Його могила в Дамаску, Сирія, є місцем паломництва. Зверніть увагу, другий і третій хрестові походи засвідчили, що західний християнський світ уже не мав релігійного піднесення, як раніше. Католицька церква була нездатна подолати суперечки між державами Західної Європи за допомогою віри. Четвертий хрестовий похід – завершення епохи хрестових походів. На початку 13 століття стало зрозумілим, що вирішальне значення для долі Святої Землі має Єгипет, який становив постійну загрозу володінням хрестоносців. Папа Інокентій III оголосив проти нього четвертий хрестовий похід. Однак до Єгипту хрестоносці не дійшли. Голова Венеціанської республіки Дож Енріко Дандоло, до якого хрестоносці звернулися з проханням про допомогу, намовив їх спочатку знищити свого торгівельного суперника – християнське місто Задар на східному узбережжі Адріатичного моря, а через деякий час підбурив узяти участь у поході проти Константинополя. У квітні 1204 року після кількомісячної облоги хрестоносці захопили місто, пограбували його та вбили тисячі жителів. Підкорені землі Візантійської імперії латиняни, так називали хрестоносців візантійці, перетворили на свої володіння, які середньовічної Європи називали Латинською Романією. Вона складалася з Латинської імперії або, власне, Романії зі столицею в Константинополі і залежних від неї держав хрестоносців на Балканах, володінь Венеції, Генуї та ордену іоаннітів. У 13 столітті відбулося ще 4 походи. Під час шостого хрестового походу влада християн тимчасово повернулася в Єрусалим, але в 1244 році її було остаточно втрачено. Два останні хрестові походи під керівництвом французького короля Луї IX Святого, що були спрямовані в Єгипет і Туніс, завершилися поразкою. Після припинення хрестових походів одне за одним пали міста фортеці хрестоносців – Триполі, Тір, Сідон. У 1291 році єгиптяни завоювали Акру, останню столицю Єрусалимського королівства. Епоха хрестових походів на Близький Схід завершилася. Хрестові походи для визволення Святої Землі загалом не досягли своєї мети. Вони спричинили загибель людей, посилили ворожнечу Між християнами та мусульманами. Під час походів було знищено багато пам'яток культури, бібліотек, палаців. Унаслідок четвертого хрестового походу зазнав руйнувань Константинополь, центр східної християнської культури. Проте епоха хрестових походів не минула безслідно для Європи. Значно пожвавилася торгівля на Середземному морі. Італійські міста держави Венеція, Генуя, Піза отримали першість у торгівлі з країнами Сходу. Візантія, як торгівельний суперник італійських міст держав, після четвертого хрестового походу зникла. Торгівельні зв'язки Сходу і Заходу значно розширилися. Кількість товарів, які привозили європейські купці із Сходу, збільшилася в десятки разів. Хрестові походи сприяли тому, що до Європи потрапили нові сільськогосподарські рослини та плодові дерева: рис, гречка, лимони, абрикоси, кавуни. Європейці опанували виробництво цукру, шовкових тканин і скляних дзеркал. Запозичили із Сходу голубину пошту і вітряки. Знайомство із Сходом вплинуло і на побут європейців. Рицарі засвоїли східні манери, придворну ввічливість. На Заході призвичаїлися мити руки перед вживанням їжі, приймати ванни і митися в гарячих лазнях. Завдяки хрестовим походам у рицарських замках з'явилася нова гра – шахи. Зверніть увагу, після четвертого хрестового походу в Західній Європі поширилася думка, що лише безгрішні діти зможуть звільнити Єрусалим. У 1212 році близько 50 тисяч дітей із Франції та Німеччини рушили в похід до Святої Землі. Однак він не мав успіху. Частина дітей не витримала труднощів і втекла. Тих, хто прибув до порту Марселя, власники кораблів захопили та продали в рабство мусульманам. Цікаві факти. У Саксонії дотепер проживає слов'янський народ лужицькі сорби, серби, нащадки літописних вендів, кількістю до 100 тисяч осіб. Щорічно уряд Німеччини і влада Саксонії та Бранденбургу виділяють значні суми на фінансування цієї національно-культурної автономії. Німецький наступ на схід. Імператори, захоплені боротьбою з папами і князями, мало уваги приділяли східним кордонам імперії, прагнучи лише того, щоб правителі угорського, чеського і польського королівств визнавали васальну залежність від неї. На той час у межиріччі Ельби та Одеру і на узбережжі Балтійського моря ще зберігали незалежність слов'янські племена. У X столітті землі полабських і поморських слов'ян намагалися завоювати Генрі І та Оттон І. Однак повстання слов'ян перекреслило їхні зусилля. Перший наступ на схід зазнав поразки. Під час другого хрестового походу Папа Римський дозволив німецьким хрестоносцям під проводом герцога Саксонії та Баварії Генріха Лева здійснити похід не в Палестину, а на слов'янські землі. 1147 рік. Хрестоносці захопили землі полабських слов'ян та утворили маркграфство Бранденбург. Його центром у 13 столітті було місто Берлін. У 13 столітті відбулася німецька колонізація Балтії, де жили балтські племена. Німецькі купці першими проклали шлях у ці землі. За ними рушили місіонери, а згодом і рицарі. У 1201 році на землях племен лівів заснували місто Рига, яка згодом стала центром нового німецького регіону Лівонії. У 1231 році почалося підкорення балтського племені прусів, переважно за участі Тевтонського ордену. Його в 1230 році запросив польський герцог Кондар Мазовецький, чиї володіння найбільше потерпали від набігу прусів. На місці підкорених земель тевтонці створили державу, яка незабаром перетворилася на загрозу для польських і руських князівств. У 1238 році в битві під Дорогочином галицько-волинський князь Данило Романович завдав поразки Добжицькому ордену, що відділився від Тевтонського. Після цього рицарі зосередилися на боротьбі проти литовців. Литовські племена об'єдналися в єдине князівство і дали відсіч агресії. Так вони завдали поразки ордену мечоносців у битві під Шауляєм 1236 рік. І він об'єднався з Тевтонським орденом. Експансію хрестоносців у Балтії завершила перемога в 1410 році об'єднаних сил Польського королівства і Великого князівства Литовського в битві під Грюнвальдом та Танненбергом, а землі Тевтонського ордену згодом стали васальними володіннями польського короля. Німецька колонізація відбулася не лише силою зброї. Багато правителів країн Східної Європи запрошували німецьких поселенців у свої володіння, сподіваючись використати їхній досвід для освоєння нових територій і розвитку ремесла. Тому в містах на сході Європи проживає значна частина німецького населення. Україна і світ. Історія зберегла імена кількох українських героїв Грюнвальдської битви. Найвідоміший рицар Іванко Сушик із Романова, що воював у Львівській хоругві. Хроніки повідомляють, що за подвиги на полі битви він отримав від польського короля два села у спадкове володіння. Ще один русин, Данилко з Русі, зброєносець короля Владислава II. На думку деяких учених, йдеться про знатного подільського боярина Данила Чемеровецького. Інший русин Бартош Головацький із Теребовлі уславився тим, що захопив у бою тевтонський прапор та отримав за це від короля звільнення від податків і земельний наділ. Воював під Грюнвальдом і шляхтич Федоро із села Плешевичі на Яворівщині. Засновник відомого галицького шляхетського роду, прямий предок митрополита Андрея Шептицького. Словник «Реконкіста» у перекладі з іспанської мови «відвоювання». Це відвоювання християнським населенням Піренейського півострова території, захоплених арабами. Арабська Іспанія – Реконкіста. У 7-8 столітті майже весь Піренейський півострів, крім його північної гірської частини, завоювали араби. У Європі їх називали маврами за назвою місцевості Мавританія в Північній Африці, звідки вони прийшли до Іспанії. У середині 8 століття володарі Іспанії відокремилися від арабського халіфату та заснували свою державу – Кордовський емірат або Аль-Андалус 756-929 роки. Із 929 року Кордовський халіфат. Арабська Іспанія стала найрозвиненішою частиною тогочасної Європи, звідки в Європу поширювалися досягнення арабської культури і науки, запозичені з античного світу. За арабського панування в країні, що потерпала від посухи, було створено систему штучного зрошування. Селяни вирощували рис, цукрову тростину, апельсини, лимони та інші нові культури. Набуло поширення виноградарство, розвивалося і скотарство, насамперед вівчарство. Селяни брали у великих землевласників ділянки землі та вносили плату за користування ними. У містах процвітали ремесла, виготовлення тканин, зброї, скла, предметів розкоші, обробка шкіри. Було відновлено видобування срібла. Купці везли з арабської Іспанії до інших країн шовкові та вовняні тканини, вироби з металу, шкіри, скла. Іспанські араби налагодили торгівлю з країнами Сходу, Візантією, Францією та італійськими державами. Завдяки розвитку господарства значно зросла кількість населення. Столиця держави, місто Кордова, в XI столітті була найбільшим у Європі. Розвивалася культура. У Кордові було відкрито велику бібліотеку і вищу школу, де здобували знання тисячі студентів навіть з інших країн Європи. До нашого часу збереглися пам'ятки архітектури, побудовані арабськими майстрами в Іспанії. Мечеть Собор у Кордові, палац Альгамбра в Гранаді, палац Алькасар у Севільї та інші. Майже одразу після підкорення Іспанії арабами місцеве населення Не залишало спроб вигнати їх зі своєї землі. Центром цієї боротьби стало невелике королівство Астурія, що створилося в горах на півночі Піренейського півострова. Згодом його назвали Леон, а ще пізніше Кастилія, країна замків. Опанування зайнятих арабами земель тривало аж до кінця 15 століття та дістало назву Реконкіста. Її першим успіхом сприяла міжусобиця, що спалахнула наприкінці 11 століття в арабській Іспанії. Кордовський халіфат розпався на кілька державних утворень. Працюємо з джерелом із книги «Історія Європи». У 1195 році новий правитель Північної Африки і мусульманської Іспанії Аль-Мохаді переміг армію Альфонсо VIII Кастильського біля Аларкоса. Новий заклик папи до хрестового походу не викликає більше ентузіазму, бо реконкіста стає справою національною. Саме іспанська армія, що об'єднала сили Кастилії, Арагону і Наварри, здобула перемогу в битві біля Лас Навас де Толоса в 1212 році. Подальший успіх реконкісти був забезпечений. Наприкінці 13 століття Піренейський півострів стає християнським за винятком Гранадського емірату. Ця держава ще 2 століття нагадуватиме про мусульманську присутність в Іспанії. У боротьбі з арабами за володіння Піренейським півостровом брали участь рицарі з багатьох європейських країн. Як і на сході Європи, за ними йшли селяни, залишаючись жити на завойованих землях. Вони здобували особисту свободу, а жителі міст – самоврядуванням. Рицарі привласнювали величезні маєтки і палаци, які раніше належали мусульманам. На початку 12 століття постали 4 християнські держави – королівства Кастилія, Арагон, Наварра і Португалія. У 12 столітті реконкіста перетворилася на священну війну християн проти мусульман. Для боротьби проти арабів були засновані духовенно-рицарські ордени Сантьяго, Алькантара, Калатрава. Вирішальна битва відбулася в 1212 році біля Лас Навас де Толоса. У 40-х роках 13 століття під владою арабів залишилася лише невелика територія Гранадський емірат.